Вітаю вас, мої шановні рибки! З вами ваш астролог Клименко Наталія. Це прогноз для вас на травень дві тисячі двадцять п'ятого року. Розберемо основні важливі аспекти, які будуть торкатися вашого життя, щоб ви могли якомога краще спланувати свій місяць. Можете прогнози свої дивитися за знаком асценденту, знак, куди потрапляє сонце, а також місячним знаком. Дуже часто ці теми переплітаються і доповнюють одна одну. Якщо ви не знаєте знак свого асценденту, можете написати мені в коментарях під цим відео вашу дату, час та місце народження, і я допоможу вам розібратися. А для індивідуальних прогнозів можете звертатися до мене в Дірект Інстаграм. Починаючи із першого травня буде напружений аспект між місяцем, який символізує наше відчуття безпеки, комфорту, наші емоції, та Венерою, яка символізує наші бажання, взаємовідносини. Тож можуть бути непорозуміння через дрібниці, може бути підвищена конфліктність, але все ж таки проявляйте дипломатію, тримайте свої емоції під контролем, займайтеся улюбленою справою, яка вас надихає і дає відчуття розслабленості, і тоді день пройде гармонійно. Торкатися цей аспект буде п'ятого та другого секторів, оскільки Венера – це фінансова планета і торкається якраз другого сектору, що відповідає за наші таланти, наші власні фінанси, а п'ятий – це наше хобі. Тобто, насправді, цей аспект може вказувати на те, що для вашого хобі вам потрібно буде більше фінансів. Не звертайте уваги на дрібниці. Або ж ви захочете відпочити, розслабитися і або ж організувати свято, і це також може потребувати певних фінансів. Зараз Венера, як і Меркурій, в прямому русі, а тож просто дайте собі трошки більше часу і обов'язково ваші плани будуть реалізовані. В цей же день Уран, який символізує свободу, незалежність, креативність, буде в гармонійному аспекті і до Сатурну, і до кармічних місячних вузлів. Тобто це сприятлива можливість для отримання нового досвіду, для впровадження чогось нового в свою діяльність. Цей аспект вказує і на те, що ви маєте бути дисциплінованими, наполегливими, чітко дотримуватися плану дій і при цьому впроваджувати щось нове і оригінальне. І тоді будете реалізовувати свої плани. А торкатися цей аспект буде першого, третього та сьомого секторів. Перший – це ваше власне я, третій – це близьке оточення і ваші знання та навички, а сьомий – це партнери, клієнти і угоди. Тож дійте сміливо, і у вас все вийде. А другого травня буде з'єднання місяця разом із білим місяцем або ж Селеною, яка символізує в нашій натальній карті вищі сили янгола-охоронця. Оскільки з'єднання буде в вашому п'ятому секторі, то це сприятлива можливість для того, щоб ви зустріли саме ту людину, яка буде вам надана небесами.
Вона буде вашим охоронцем. Це сприятливий період і для прояву творчості. Можуть бути народжені дітки, які також будуть вашими янголами, вони будуть вас навчати. Чудовий період і для допомоги всім, хто цього потребує. Ви можете через свою творчість, свої здібності дарувати людям радість. І все ж таки білий місяць допоможе вам реалізувати все, що ви бажаєте за п'ятим сектором. І стосовно хобі, і стосовно відпочинку. четвертого травня Плутон, планета кардинальних змін та трансформацій, буде переходити в ретроградний рух до чотирнадцятого жовтня включно. В цей період він буде повертати вас до питань для того, щоб ви переглянули теми дванадцятого сектору, оскільки він зараз в знаку Водолій. дванадцятий сектор пов'язаний із режимними об'єктами, із острахом, із минулим та далекими землями. В цей період можуть бути кардинальні зміни, які стосуються закордону. Можливо, ви будете переглядати певні документи, або ж хтось буде відходити із вашого життя, який пов'язаний із усім іноземним. А це стосується і позбавлення від хвороб, від остраху, залежностей. Плутон – це бульдозер знаків зодіаку, він буде звільняти вас від всього непотрібного, що не дає вам розвитку. Також він буде звільняти і від ізоляції. В цей період місяць буде у з'єднанні із Марсом в вашому шостому секторі. Там, де Марс, а там активність, наші дії. Він зараз в знаку Лев, тож ваші дії будуть більш щедрими, націленими на благородні вчинки, допомогу іншим. Головне, щоб вони були продуманими, не під впливом емоцій, не імпульсивними. Прислухайтеся до своєї інтуїції. І тоді обов'язково ваші ініціатива та наполегливість будуть мати результат. До п'ятого травня включно діє напружений аспект між Плутоном та Гекатою, або ж Чорним місяцем, тож ймовірні провокації, можуть бути ілюзії, не втягуйте себе в конфлікти, не втягуйте себе в сумнівні фінансові операції, уникайте великих скупчень людей. І також напружений аспект вважається плюс-мінус тиждень від четвертого травня, оскільки Плутон буде в стоянні, і він ще більше буде тиснути на нас, ще більш сильно, кардинально буде звільняти нас. В цей період він буде дуже різко щось змінювати в нашому житті. І в той же час, оскільки він в знаку Водолій, у нас буде можливість відразу впроваджувати щось нове в свою діяльність, в свою, своє життя. десятого травня Меркурій буде переходити в знак Телець. Меркурій відповідає за мислення та інформацію. І він буде в вашому третьому секторі. Це сприятлива можливість для отримання важливих документів, важливих повідомлень, для заведення корисних контактів, для навчання, недалеких поїздок. дванадцятого травня на нас чекає повня. В цей період ви можете підбивати підсумки, отримувати результати, або ж ясність буде в темах дев'ятого сектору. В цей час місяць буде у з'єднанні із Прозерпіною, яка дає можливість глибинних трансформацій. Дев'ятий пов'язаний з усім іноземним, з освітою, авторитетом, юридичними справами. Тож це може бути отримання важливого документу. Він може стосуватися будь-яких юридичних справ, в тому числі документу за кордон, для виїзду за кордон, або ж це стосується виступу, отримання диплому, або ж ви можете отримати звістку, що ви вступили, наприклад, до навчального закладу, або ж це можуть бути зустрічі із вашими онуками, для кого це актуально, результати пов'язані із ними. чотирнадцятого травня місяць буде в аспекті удачі та руйнувань перешкод на вашому шляху із Марсом, торкаючись шостого та десятого секторів, сектори роботи, статусу і кар'єри. Чудова можливість, щоб ви могли заявити про себе, активно діяти, і тоді посилиться ваш статус та авторитет, і ймовірні також отримання фінансової винагороди, підписання важливих угод. двадцятого травня Сонце буде в гармонійному аспекті до Нептуну та Сатурну. Це аспект можливостей, тож будьте уважними, прислухайтеся до підказок Всесвіту. Сонце – це наше я та енергія. Нептун – це планета ілюзій, фантазій, мрії та віри. А Сатурн – це планета стійкості, наполегливості та порядку, планета часу. І саме завдяки наполегливій праці, коли ви пропишете плани, ви зможете досягти поставлених цілей, своїх мрій. Торкається аспект третього та першого секторів, тобто це можуть бути пов'язані із отриманням важливих знань, навчання, яке ви хотіли, або ж зустріч із впливовою людиною, заведення корисних контактів. Цього ж дня Сонце буде переходити в знак Близнюки, ваш четвертий сектор. І вже фокус вашої уваги буде націлений на сім'ю, на родину, на місце проживання, на житло, на батьківщину. двадцять п'ятого травня буде важливий період, важливий аспект року, коли Сатурн буде переходити в знак Овен, в ваш другий сектор. Там, де Сатурн, там можуть бути певні обмеження, але і велика відповідальність. Сатурн дає можливість досягти успіху, але через наполегливу працю. Він допоможе долати перешкоди. Другий сектор пов'язаний з вашими власними ресурсами та фінансами, в тому числі здоров'ям, і з вашою самооцінкою, цінностями, як матеріальними, так і нематеріальними. Це можуть бути важливі підписання угод і, відповідно, ваші доходи, джерела доходів будуть пов'язані з цим. Також це може бути і відповідальне ставлення до своїх витрат, прописуйте бюджет. Більш детально про цей період я зніму окреме відео, тож підписуйтеся, щоб не загубити важливу астрологічну інформацію. двадцять шостого травня і Меркурій буде переходити в знак Близнюки, ваш четвертий сектор, і буде багато спілкування, інформації, саме пов'язаної з вашою сім'єю та місцем проживання. А вже двадцять сьомого травня буде новий місяць, який відкриває перед вами нові можливості, ймовірні зміни в четвертому секторі. Тож, це може бути і переїзд, вагома покупка для оселі, або ж укладання угод. Все, що ви запланували, це може бути і одруження, переїзд до коханої людини, ремонт, купівля житла або ж здача в оренду, продаж землі. Нехай Всесвіт вам допомагає і реалізує ваші плани найкращим чином. Бажаю вам успішного травня і до наступних зустрічей в наступних відео.